Привіт! Ви на каналі ВеронікаЯ. І сьогодні ми будемо робити чай з липи. А чому? Зараз ви побачите історію.
Так, зараз ми вам покажемо історію, чому саме з липи сьогодні ми будемо робити чай. Ля-ля-ля-ля, я йду гуляти, яка я красунечка, як я гарно оділася, зараз собі погуляю. Вероніка,
Що?
я хочу йти гуляти.
Що, просто отак в прикрасах? Там ж холодно. Давай я тобі якусь курточку принесу.
Ні, я не хочу. Я хочу так піти.
Ну там ж холодно. Я йду тобі принесу.
Не хочу я ніяку курточку, Вероніка.
Так. Диви, ось така, подивись, яка гарна.
Ні, не хочу.
А оця, подивись.
Тоже не хочу. Іду я гуляти без курточки. І все. Все, я побігла гуляти.
Буду шукати Мосю. Там холодно, а вона без курточки. Я за неї хвилююся. Взяла для неї одяг і йду її шукати.
Та, Вероніка, йдемо шукати моську. Йдемо з Веронікою шукати моську. Дивіться, тут зима, холодно, а вона нечемна, побігла гуляти і зовсім не оділа нічого тепленького. Йдемо її шукати. Ой, як холодно. Чого я не послухала Вероніку? Я так замерзла. Ой, як холодно мені. Десь би на сонечко піти. Ой, Вероніка, ти прийшла? Ти мене знайшла?
Ти замерзла?
Та, я дуже замерзла, візьми мене на ручки.
Я ж тобі казала. Одіватися тепло треба було. Ну ось і замерзла.
Одінь її, в тебе ж є курточка, Вероніка.
Так, зараз я тобі одіну курточку.
От ходім тут на лавочку.
Так. Одіну на лавочку я зараз.
Сонечко світить, але досить холодно, Моська. Як ти не розумієш, що так не можна?
Зараз поставлю рюкзачок і одіну тобі я курточку. Так, лапка. І ще. Ні, тобі ці лапки. Зараз я тобі одіну курточку. Так. Що, тепленько? Загрілася?
Та, мені тепленько. Апчі!
Ти що, захворіла?
Апчі! Не знаю, напевно.
Що тепер мені з тобою робити?
Апчі!
Я ж тобі казала, я ж тобі казала.
О, хтось у вас там захворів? Хтось у вас там пчихає?
Так.
Ну,
Так, це Мося захворіла. Вона пішла гуляти без курточки, напевно, вже температура є.
Не хвилюйся, Вероніка, ми тобі поможемо.
Подивися сюди, Вероніка, бачиш цю баночку? Візьми її. І зроби з неї чай. І кожних дня давай по 2-3 ложечки Мосі, і вона виздоровіє. Добре.
Ну ось, ми йдемо додому, запаримо чай з липи для Моськи, бо вона захворіла трішки, пішла нечемно гуляти. А гномики нам дали липу, тому що вони тільки корисними чайками лікуються. Так, гномики в лісі живуть. А ми зараз зробимо теж чайок і будемо давати для Моськи. Залишайтесь з нами. Ну ось, Моська лежить, чуть-чуть прихворіла. Зараз ми зробимо їй чайок з липи. І все буде добре, Моська. Ну що?
Будемо робити чай з липи.
Так, будемо робити чай з липи. Він дуже корисний, щоб допомогти нашій Мосьці виздоровіти, та?
Беремо.
Від температурки він навіть допомагає.
Беремо окріп.
Так, у нас же є окріп. Ви знаєте, кип'ятити не можна, щоб не вбити цілющі властивості чаю.
Даємо.
Так, а ну скільки ти дала? Ось так. А ну, сильно не треба робити, та? Чайок. Давай ще оце цвітіння теж кинемо. Буде добре. Так, можеш ще дати пару пелюстків. Дивись, так обереш. Отако. Отак. Пушками, знаєш, як колись казали, відміряти пушками. Ось так.
А стільки досить, я думаю.
Так, ось стільки досить. Все. І нехай запарюється 5-7 хвилин, так? І давати ми будемо по 2 ложки 3 рази на день. Зараз поцукруємо 3 рази на день після їжі. Цей чайок нашій Мосьці.
Так.
Зараз ще поцукрує Вероніка, щоб було смачніше, але багато не треба. Давай одну ложечку.
Стільки десь.
Так.
Оп.
Угу.
Мішаю.
Добре, все, закриваємо і нехай запарюється наш чайок.
Так.
Ну, ось час вийшов, чайок наш готовий, ми його вже перецідили. Він дуже смачний і корисний. Діткам до 6 років рекомендовано 2 ложечки 2-3 рази на день. Ну що, будеш Мосьці давати чайку? Та? Ну йди, неси Моську. Будемо Моську нашу лікувати. Вона була нечемна, гуляла роздіта, захворіла.
Так. Зараз вона буде пити ложечку.
Ням-ням, як смачно, ням-ням, як смачно.
Все, вона попила.
Ну от все, на цьому наше відео закінчується.
Всім па-па!
Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, що сподобалось.